Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на YouTube-каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зазвичай на нашому YouTube-каналі огляди абсолютно нових моделей квадроциклів, розпаковки і інші. Але зараз ми хочемо вам розказати ось про цей квадроцикл. Це у нас CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S першої генерації з пробігом майже чотирнадцять тисяч кілометрів і напрацюванням двигуна дев'ятсот десять мотогодин. Одразу хочу уточнити, що це не рекорд. Я регулярно бачу такі квадроцикли, новіших моделей, більшої кубатури, з пробігами двадцять п'ять-тридцять тисяч кілометрів, і це без будь-яких серйозних ремонтів, без капіталок, виключно заміна розхідників, а зачасту важкі умови експлуатації з затягуванням сервісних лі-, лімітів, е, технічного обслуговування. Перш за все, звісно, я вам хочу показати, що квадроцикл повністю на повному бойовому ходу. У нього все працює, він нормально заводиться, повний привід включається, виключається, двигун працює ровно, не коптить, е, з редукторами також повний порядок, ну, звісно, кардан, в общем, все перемикається, і це без капіталу. І це звичайна історія. Давайте зараз разом із вами його заведемо і погляньте також на приладову панель з пробігом. Пробіг тринадцять тисяч триста сімнадцять кілометрів і дев'ятсот сім мотогодин. Заводиться квадроцикл просто з полтичка. У цього квадроцикла було три власники. Він працював в прокаті, комерційна експлуатація, також він допомагав військовим і він працював на фермі. І зараз він проданий наступному четвертому власнику. Що нещодавно робилося з цим квадроциклом? Було замінено масла фільтра, колодки, шарові опори, сайлент-блоки виборочно, е, рульові механізми подивилися, рульові тяги і наконечники, е, косточки, резинки стабілізатора, ну і, звісно, е, встановили нову резину, тому зробили, е, налаштування сходження коліс. Швидкостя перемикаються, ніяких ривків, стартує квадроцикл реально плавно. Всі швидкостя, все вмикається. Що б я ще зробив, звісно, це все розібрав, гарно помив, змастив, ну, скажімо так, позаймався б косметикою. Також прошу окремо звернути увагу на пластик. Квадроцикл, я думаю, неодноразово був на боку, і тут нічого такого страшного нема, але ви зверніть увагу на пластик. Він пошкрябаний, але ніде немає ніяких тріщин і всього іншого. До речі, колір камуфляж, він камуфлює будь-які царапини. Ви здалеку з двох метрів вже нічого такого і не побачите. Колір двигуна. Він кольора як просто новий. Не рожевий, не перегрітий. Ну, ми з вами вже щойно чули. Працює рівно, реально як новий.
Варіатор у нас канадський C V Tech з системою гальмування двигуном. Ви щойно чули. Він не пінається, не гудить, швидкостя вмикаються чудово, стартує він також плавно, тому що тут оригінальний ремінь Mitsubishi. Ну, якщо ви знаєте, що таке понижуюча передача, то ходить цей ремінь буде не три з половиною тисячі, як, наприклад, пишуть в сервісній книзі, да? А у нас клієнт, наприклад, є, який п'ятнадцять тисяч відкатав на чотириста п'ятдесят на абсолютно рідному ремені, і він її продав, і людина далі їздить. Попереду немає багажної платформи, я не знаю, з якої причини, але ну, думаю, що може десь щось колись якось і було. Окремо зверніть увагу, лебідка. Лебідка у нас також працювала, і лебідка у нас і зараз працює. Лебідка тяговим зусиллям тонна сто. Взагалі, ну, зараз ми почали дуже активно займатися технікою з пробігом, і я ж кажу, пробіги у них там двадцять тисяч, це взагалі нормально. Можна купити квадроцикл, який, наприклад, перевернули, да, не заглушили, він працював і там буде якась проблема. А якщо він у вас їздить, навіть в комерційній експлуатації, але е, людина вміє їм користуватися, він буде їздити, їздити, їздити. Задня ходова. Вона, до речі, дуже проста, але вона дуже витривала. Зверніть увагу, рычаги, цапфи, е, редуктор, кардан. Тут все рідне. Амортизатори. Хочу сказати, що кріплення рычагів тут на сайлентблоках, і вони мають дуже і дуже гарний ресурс. Також редуктор, ну, ми від, бачимо тут сліди від заміни мастила, але ну, все, все в ідеалі. Також звертаємо увагу, цапфа у нас зверху і знизу, вона шприцується. І хочу сказати, що там такі поліуретанові пластикові втулки. Це дуже таке грамотне і правильне рішення, тому що у деяких виробників вони можуть бути металеві, і це буде їсти саму цапфу. Ресурс, я думаю, шість-вісім тисяч вони виходять взагалі без проблем. І е, заміна коштує просто копійки. І це у вас цапфа рідна, вона буде ходити, ходити і ходити. Також бачимо позаду фонар, хтось хорошо догнав під зад квадроцикл. І ну, я просто у захваті від техніки саме CFMOTO. Тому що навіть ця чотирьохсотка, ми її можемо завести, сідаєш, вона дуже круто керується, дуже круто їде. Якщо ви запитаєте у мене, що б я купив собі у такому бюджеті, якусь там двохсотку, трьохсотку нову китайську або CFMOTO чотириста п'ятдесят з пробігом, ну, я би сто відсотків взяв би собі чотириста п'ятдесятку. Я на ній щойно покатався по території у нас, з'їздив в посадку. Я просто кайфанув. Є багато спеціалістів, які кажуть, що вона вузька і так далі, але я вам хочу сказати, що керується вона круто. Якщо ви там півдня на ній покатаєтесь, ви її настільки будете вже відчувати, що їздити на двох бокових колесах, тримати рівновагу – це взагалі не проблема.
Е, Але те, що вона така доволі компактна, це дуже великий плюс. Ви можете проїхати в лісі між будь-якими деревами. Наприклад, той же літровий квадроцикл, він багато де не проїжджає. На цьому дуже комфортно. Сів на рибалку, на, на охоту або ще кудись, це просто ідеальний розмір. Він повноцінний, двомісний. На цих квадроциклах у нас катались не, не те, що мама, папа і дитина. Тут отак от, хто тільки в ліс, то і поїхав. Ну, взагалі, C F MOTO чотириста п'ятдесят L E P S – це наймасовіший новий квадроцикл в Україні на сьогодні. І це не даремно, тому що він дуже простий, неприхотливий, надійний. Е, Ну, я в захваті. Ну, а якщо казати про нову модель, то там все те саме, але в новому рівні. Значно краща прохідність, кращий комфорт, він більш потужний. Ну, нове покоління, ну, звісно, це є нове покоління. Якщо вам цікава така рубрика огляди квадроциклів з пробігами, напишіть в коментарях, будемо знімати. Я думаю, що у нас там попадеться м, скоро квадроцикл і двадцять, і двадцять п'ять, і тридцять тисяч, і я вам точно так же можу зняти огляд, що це C F MOTO. Іншими виробниками ми не займаємося, тому що інші китайські квадроцикли, вони по керованості, по надійності, ну, вони, вони трішки не те. Тому, шановні клієнти, як завжди вам нагадую, KVADROHATA Україна, офіційний дилер C F MOTO. Працюємо адресно по всій Україні. У нас є нові квадроцикли C F MOTO, є з пробігом, є трейдин, кредит, тест-драйв, сервіс, адресна доставка зі сплатою при отриманні. Звертайтеся в Квадрохату. Любимо самі цю техніку, самі на ній катаємось, приєднуйтесь до нас. Дякую за перегляд, пишіть коментарі. Всім пока.